Давно хотів спробувати серветки із реклами, тож замовив 20 стіків на Алі. Приїхала посилка ровно за 3 тижні в прифронтове місто. Кожна серветка запакована в окремий стік, що зручно. Відкриваючи стік, ми бачимо круглу пігулку. Закидуємо її у воду і за секунду отримуємо дійсно якісну бавовняну серветку. Віджимаємо та можемо користуватись. Дуже приємна на дотик, щільна, але порвати теж можна. Купував для того, щоб закинути в бардачок автомобілю, бо зазвичай вологі серветки з часом стають сухі, і коли їх змачуєш водою, вони не дуже приємні, як бавовняні. Тож за ці можна не перейматися, що вони висохнуть, і коли виникне потреба, просто смочити водою та отримати вологу серветку. Також можуть стати в нагоді, наприклад, військовим, тож замовлю ще для друзів. Все працює як в рекламі, можу рекомендувати. Посилання в профілі.